Доброго вечора, шановні українці, гості міста Одеси. Сьогодні поговоримо про дуже важливе повстання на сьомому кілометрі, коли незаконно затримали хлопців. Нарешті громада міста Одеси стала проти цього беззаконня. Вітаю та відбила працівників сьомого кілометра та їх відвідувачів від Т Ц К З С У. Вітаю. Також вітаю зі страйком жителів міста Харкова, які страйкують в такий спосіб, що нема нікого на вулицях більше. Це дуже правильний метод страйк. Його потрібно продовжувати, щоб цей режим пішов у відставку саме таким засобом. Але хочу підкреслити, що такі методи є правильні і дуже потрібні. Всі ті відео, які сьогодні є по Україні стосовно незаконних затримань, незаконних привидів Т Ц К С П без акту на доставку в Т Ц К С П З С У є незаконними. Це по-перше. По-друге, один із відомих каналів, називається Ухилянт, казав, що методи і пропозиції юристів, адвокатів не працюють. Називається цей канал Ухилянт. Що хочу сказати, мої методи, навіть коли не працюють методи правові чи неправові. Що робити? Записуйте уважно. Якщо ви зіткнулися у вашому місті з тим, що неможливо працювати, що вам заважає Т Ц К З С У, координуйте свої дії, виходьте на вулицю. Це стосовно чоловіків, жінок. Не потрібно сидіти вдома. Потрібно робити так, щоб на вулицях не було Т Ц К З С У. Вони максимум, де можуть бути, це в своєму приміщенні. І відправляти повістки, пошту. Вся їх робота. На вулицях когось затримувати чи доставляти вони, чи видавати повістки. Це не їх повноваження. В них повноважень цих немає. Тому, якщо ви бачите повний безлад в своєму місті, селищі, об'єднуйтесь.
Не будьте такими, як канал Ухилянт, який каже дещо неправду. Потрібно бігти за паркан, і там буде порятунок. Справа в тому, що канал Ухилянт не розказує дещо інше. По-перше, навіть якщо ви втечете за кордон, війна може перекинутись туди, куди тікати далі, якщо вона буде по всій планеті, і переросте в глобальний конфлікт двох цивілізацій, західної і східної цивілізації. Що тоді будуть робити ті, хто слухає так званий канал, що потрібно бігти перед неминучим? Насправді потрібно боротись за себе, за свою сім'ю, за свою долю. Що не розказує вам канал Ухилянт про те, що нібито нема методів захисту від Т Ц К З С У. Є, звичайно, навіть коли не працюють норми права. Це називається солідарність. Тобто солідарні дії всіх українців. Коли вони об'єднуються в чатах, координують свої дії, виходять на вулицю, відстоюють сусідів, інших сусідів, відстоюють невідомих чоловіків та жінок, якщо їх примусово бусифікують. І тоді бусифікація буде неможлива. Блокують такі буси незламності. Насамперед, хочу зазначити, про що не кажуть ура-патріоти чи ура-ухилянти стосовно того, що ми не хочемо йти у армію. Але я казав в своїх роликах наступне, що ми можемо стикатися з тим, з окупацією наших міст та селищ, щоб не допускати такого становища, яке сьогодні є, коли ніхто не хоче в Збройні Сили України. Повідомив всім нам причинам. Я пропоную наступне. Що саме? Створюйте загони самооборони та в містах і селищах, де зараз знаходиться лінія фронту. І де нема лінії фронту, озброюйтесь, купуйте легальну зброю. Не потрібно записуватись в якісь Збройні Сили України. Самоорганізовуйтесь.
в самооборону, щоб захистити свої домівки від диверсантів, як наступала Росія на початку повномасштабної агресії Російської Федерації загонами по кілька десятків чи сотень люд... збройних людей. Але для цього, поки вони прийшли в Україну, вони відправляли Д Р Г. Тому потрібно зараз при фронтових містах та селах виявляти ці Д Р Г без будь-яких ЗСУшників, СБУшників та інших українських спецслужб. Виявляти людей саме в російській формі, які заходять у ваші селища, озброєні. Вони не заходять просто так з технікою, ні. Це Д Р Г. З Д Р Г потрібно боротися. І ловити їх, нейтралізовувати їх. Саме так потрібно діяти. Я, на відміну від багатьох юристів, правозахисників, адвокатів, пропоную не тільки не йти у З С У, а і оборонятися від свавілля не тільки Збройних сил, а і від свавілля Збройних сил Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що Російська Федерація сьогодні при окупації ваших міст і селищ розстрілює людей. Ось що вони роблять. Тому їх потрібно хапати, ловити, скручувати, затримувати Д Р Г. Тому що за Д Р Г прийде російська армія. І вони при фронтових зонах і не при фронтових зонах, які межують з Російською Федерацією, відправляють постійно ці ворожі Д Р Г. Їх потрібно затримувати, нейтралізовувати і здавати в відповідні органи. Але я вважаю, що на сьогодні ці органи працюють не як потрібно. Вони нам взагалі не потрібні. Ми можемо самоорганізуватися без них. Як ви вважаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Лайк, репост до цього відео. Щодо каналу Ухилянт, хочу сказати, що його так звані поради ведуть лише до поразки України, а не до перемоги. Думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною.
Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Термінова консультація по темі Т Ц К С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація в сфері податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль і бізнес-статусі людини, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та отримай дані щодо Т Ц К С П, щодо їх правосуб'єктності. Це дуже актуально зараз, коли зараз відбуваються рейди в селах, селищах, містах і областях усюди. Підписка, лайк, репост. Роби донати на мій криптогаманець або мою картку. Разом доб'ємо з вами, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, до мільйона. Тут завжди свіжа і актуальна інформація. Дивіться мої минулі та наступні ролики стосовно як себе захистити від свавілля силових структур, які зараз лютують в Україні. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.